Це роль ведмідя. Ну, є ведмідь із шкури, а є із рогоза. Я із рогоза, ми і шевелимося.
Маланка – це традиція. Якийсь циган поймав медведя, маленького такого. І він, ну, дав йому їсти, і навчив його танцювати якось, так на дві лапи він стояв. І ходив по, по селі. Їм давали гроші. Да, за, за ці. І якось так була і Маланка.
Збираємося, одягаємося та ходимо гуртом. Збираємо ще молодь, маленьких діток.
Треба танцювати, коли там команда йде і.
Крутитися, співати.
Это моя внучка, четыре, четыре года. И уже аж с прошлого она начала, и она, и, и еще и сестричка тут, и братик тут. И так что мы все каждый год так.
Сейчас война, не то, что мы радуемся тут или что, но чтобы не потерялись традиции.
Проїжджали тут чи ні?
Так, В ту сторону.
Проїжджали. Скільки дали? Скільки дали?
сорок.
сорок дали?
Все, що маємо. От ще, ще п'ятнадцять гривень.
Зарплата. У мене лише копійки. Нічого не маю, готівки нема.